Співробітництво України та Словаччини, взаємодія бізнесу, інвестиції, допомога та спільні проекти. В обласному центрі Закарпаття відбувся масштабний бізнес-форум, де зустрілися представники України та Словаччини. В рамках заходу обговорили низку питань двостороннього співробітництва та перспективи подальшої співпраці.
Для Словаччини дуже важко, чтобы украинская сторона наконец-то мы домовились о переходе Ужгород Вишне-Немецке как ключевой пункт, поскольку словацкая сторона сделала реконструкцию этого пункта, он в планах не только Словаччины, только Словаччины, але и Европейского Союза. Це тоже цікавий тоже пункт сегодняшнего дня. И потом эти платформы для кооперации бизнеса.
Данное мероприятие, я думаю, даст хороший толчок развитию наших двусторонних отношений. Видите, что вопреки обстановке, в которой находимся, люди из Словакии пришли, их интересует Украина, и меня радует, что украинский бизнес тоже интересуется Словакией. Надеюсь, что здесь на мероприятии, а может быть после него, будут наведены, или, так сказать, подготовлены новые проекты, как в экономике, так, может быть, еще и в культуре.
В заході взяли участь дипломати, керівництво Торгово-промислової палати України, Словацьке агентство інвестицій та розвитку торгівлі, урядовці, іноземні компанії, керівництво Закарпаття та представники уряду України. Сторони висловили свої сподівання на тісну співпрацю та допомогу, зокрема у напрямках відновлення України, енергетичному секторі та доступу до ринку Є С.
Цей форум покликаний для того, щоб максимально комунікувати щодо співпраці і виходу на міжнародні ринки. Словаччина нам завжди допомагала, і сьогодні, якщо вчора потрібна була гуманітарна допомога, сьогодні допомога потрібна в розвитку економіки. Велика кількість релокованих підприємств сьогодні на Закарпатті, їх треба підтримати, в тому числі і відкрити їм ринки збуту на території Євросоюзу.
Словаччина з перших днів повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого, пліч-опліч долала з Україною всі виклики і просувала дуже важливі для нашої держави рішення, рішення економіки воєнного часу, рятуючи наші компанії, наш бізнес, нашу економіку. Я хочу подякувати, Карле, тобі і всьому словацькому уряду, президентці Словаччини за те, що ми з вами пройшли вже великий шлях від подачі України заявки на членство в Європейському Союзі, до отримання Україною статусу кандидата. Більше того, наша спільна робота по просуванню реформ і, власне, ваша робота, Карла, в попередні роки дозволила нам ухвалити життєво важливі, критично важливі рішення для української економіки в умовах війни.
Окрім важливих обговорень, на заході вдалося укласти угоду. Віце-президент Торгово-промислової палати України Валерій Король та генеральний секретар Українсько-словацької ради розвитку та співпраці Юрій Ущенчала підписали меморандум про взаєморозуміння.